Tous les mouvements historiques.
Україна – це ексклюзив.
L'Ukraine, elle est exclusive.
З делегацією ми відвідали перше це посольство України у Франції. Ми відвідували, відвідали Сенат, ми побачили багато керівників, поспілкувалися з мером. На другий день ми побували у містечку Сен-Бріє, подивилися на розвиток місцевого самоврядування у цьому місті. Що можна сказати? Можна сказати, що Україна до війни також розвивалася у так, в таких темпах, як і інші цивілізовані країни Європи.
Ми сьогодні перебуваємо в Сан-Бріє. І е, одним із е, планових заходів це відвідування саме очисних споруд. Е, дійсно, ми сьогодні побачили всі е, процеси, всі етапи очищення стічних е, вод і каналізаційних. Для нас, для мерів з України, е, для декого це тільки мрія, але ми е, переконані, що мрію ми перетворимо у мету і е, будемо доносити це до на всіх можливих рівнях. Ми також повинні сьогодні вже думати за здоров'я нашої нації, за стан екології, який є, і за наше майбутнє.
Для нас це дуже великий досвід, дуже великий прорив у тому, що дійсно Франція і Україна на даний час єдині.
Я сьогодні, ну, надзвичайно приємно, як то кажуть, вражений, бо я, напевно, з-, почув е, запевнення в нашій підтримці, в нашій допомозі, в солідарності з нами від, від сенаторів. Надзвичайна підтримка і, і надзвичайна солідарність. І я готовий сьогодні працювати, як то кажуть, двадцять чотири на сім для того, щоб е, ну, можна було би реалізовувати ті проекти, які в нас сьогодні є, і інфраструктурні, і бізнес-проекти, і соціальні проекти. І тому для мене дуже важливо попрацювати в такому режимі, в режимі налагодження певних дружніх відносин і особливо, можливо, і пошуку партнера для того, щоб в подальшому реалізовувати наші проекти.
Міжнародна співпраця дуже важлива українським громадам. Вона надасть у період війни і в період деокупації дійсно підтримку, але і це обмін досвідом не тільки для України, але і для дружньої країни також.
Дана поїздка була для нас дуже важливою, тому що ми побачили, що Франція готова в усіх напрямках підтримувати нас і безпосередньо всю нашу Україну.
Завдячую організації АНСТ за таку чудову поїздку.